Доброго дня, брати та сестри! Нагадую вам, що ви знаходитесь на каналі Церкви Святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциско, що будується в місті Ужгороді. Це унікальний святий, пам'ять котрого ми будемо святкувати зараз другого липня. І тому запрошуємо всіх вас розділити нашу радість. В нашому храмі богослужіння будуть відбуватись напередодні о сімнадцятій годині вечірнє бдіння і в сам день другого липня в дев'ять годин розпочнуться часи, після яких буде зустріч архієрея і божественна літургія. У самому Сан-Франциско, де знаходяться нетлінні мощі цього дивного угодника Божого, святкування відбуваються не так, як у нас по даті, а завжди у найближчу суботу, яка передує другому липня. Тобто сьогодні там проходить торжество. Передувало цьому урочистий акафіст, де мощі святителя були покладені посередині храму, і духовенство разом з архієреєм соборно співали акафіст до цього угодника Божого.
Видящи обильно добродетелей Твоих излияние, святителю славне Иоанне, просвещаемся духом, яко живоносный источник чудес Божиих, напаяющий нас, верно вопиющих Богу. Аллилуйя.
Ми вдячні Богу, святителю Іоанну, нашому владиці за те, що ми маємо храм в Ужгороді, де можемо прибігати і переконуватись у великій силі цього угодника в своїх молитвах перед нашим Творцем. Кожен з вас має можливість дізнатися його життя, а також силу молитви. Приходьте, помоліться в цей важкий час. Ми будемо дуже раді, якщо ви підтримаєте наш приход. Багато людей дивуються, чому ми будуємо в обласному центрі Закарпаття храм до святителя Іоанна Шанхайського. І відповідь криється в його якраз житті. Святитель Іоанн був викладачем в Бітульській духовній семінарії, в якій тоді навчалися наші вихованці з нашого рідного Закарпаття, тому що це був сербський патріархат, і на навчання вони розподілялись туди.
До речі, там в Бітолі, це територія сучасної Македонської православної церкви, дуже схожий церковний спів на наш закарпатський. Він є споріднений, тому що та церква македонська є церквою-сестрою для нашої древньої Мукачівської православної єпархії. І от святитель Іоанн, познайомившись з нашими хлопцями, потім е, протягом свого життя е, підтримував їх через листи, котрі він надсилав сюди і котрі наші хлопці писали потім йому. І таким чином він також мав вплив на наше рідне Закарпаття. І тому гідний того, щоб в обласному центрі нашого краю був для нього храм. Цікаво ще й те, що святитель Іоанн писав до архімандрита Василія Проніна, котрий служив в сорокові роки двадцятого століття в Покровському храмі нашого міста Ужгорода. І він писав, скільки храмів в місті, пришліть мені, отець Василій, фотографії цих храмів. І сьогодні в цьому місті зводиться храм на честь нього. Анонсую вам, браті і сестри, що якщо ви не зможете взяти участь фізично на богослужінні в нашому храмі, ви це зможете зробити онлайн. Наш канал для того і створений, щоб допомагати вам бути з Богом у всяких обставинах. Є багато людей, прикутих до ліжка, які будуть або на роботі, або у війську, або за кордоном. І тому ви зможете бути на богослужінні за допомогою сучасних засобів комунікації. Підтримати наш храм можна, переказавши кошти на карточку, яку ви бачите на своїх екранах. Також хочу вам нагадати про те, що наш канал, наша релігійна громада є частинкою Вселенської православної церкви і, зокрема, ми належимо до У П Ц на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм.